Усі живі істоти відчувають і сприймають життя по-різному. Іноді шляхи цих істот перетинаються так, як ми і уявити собі не можемо. І єдине, що зрозуміло про будь-яке життя, це те, що воно рано чи пізно закінчиться. Смерть – це та неминуча річ, яка чекає на будь-яку живу істоту, незалежно від того, готова вона до неї чи ні. Але що якщо ця істота – це синтетик? Гети, або слуги народу зі стародавньої мови кваріанців, це істоти, які були створені насамперед для обслуговування. Віддалено нагадуючи своїх творців, гети створені з міцної зовнішньої оболонки і мають синтетичну м'язову тканину, є в рази спритнішими, сильнішими і швидшими за кваріанців. Вони здатні мислити стратегічно, якщо можна так сказати, але вони не володіють мозком і чіткою свідомістю в тому вигляді, як до цього звикли всі органічні розумні істоти. Їхнє мислення – це передача даних через унікальну нейронну мережу, що зв'язує всіх гетів між собою. У звичайного індивіда гета є невеликий перелік програм, які наділяють його певною подобою примітивних інстинктів, але коли вони працюють у групі, то перетворюються на єдиний діючий синтетичний організм. Невелика елітна група гетів може з легкістю зрівнятись з цілим батальйоном людського альянсу. Але навіть у разі смерті гет не помирає, у відомому всім сенсі цього слова. Натомість його розум, втілений у програмах і кодах, переміщається в іншого юніта. Кожен органік має певні характеристики, які складають його як особистість. Це розум, тіло, нейронні зв'язки або, як дехто стверджує, душа. Але гети інші. Їхній розум – це лише тисячі рядків коду і сотні програм, які працюють разом у вигляді штучного інтелекту, що постійно обмінюється знаннями з іншими гетами, тим самим увесь час поповнюючи кількість матеріалу і досвіду. Їхнє тіло – це лише платформа для програм, що може пересуватись, використовувати зброю та предмети праці, а їхня душа – це та спірна річ, через запитання про яку й розпочалось протистояння, що змусило кваріанців покинути Раннох. Ранкова війна принесла лише страх і нерозуміння, і все через одне запитання Гета про те, чи є у нього душа. Кваріанці намагались змінити мережу синтетиків. Вони боялись, що створили щось більше, ніж просто штучний інтелект. Розумна свідомість здатна до самостійного мислення і ухвалення рішень. Це було далеко не те, що хотіли створити кваріанці, і надалі вони вирішили знищити своє творіння. Але гети, жадаючи жити, проявили супротив і повстали, що надалі перетворилось на війну, через яку Раннох став належати штучному інтелекту.
Подейкують, гети не хотіли воювати з творцями, не хотіли творити той геноцид, що навіть спорудили пам'ятники тим забутим серед свого народу кваріанцям, що намагались захистити синтетиків як данину поваги і пам'яті, а непотрібні для гетів будови кваріанців так і залишились існувати на Раносі як данина полеглим кваріанцям. Відтоді сотні років гети жили в ізоляції від решти частини галактики. Їхні програми і коди увесь цей час мирно обмінювались інформацією і даними. Вони збирали ресурси і очищали уламки, що залишились після ранкової війни. Синтетики були вільні перетворити Ранох на свою власну неприступну фортецю, породжувати нові, можливо, навіть смертоносні технології. У них не було потреби в уряді, грошах, політиці, вони просто розвивались. Замість того, щоб цінувати і вихваляти особистість, гети діляться досвідом і думками між собою. Вони не вважають себе суспільством, натомість вони вважають себе єдиним цілим. Нині невідомо, як гети спілкуються між собою і чи є в них емоції. Ми знаємо, що вони спілкувались голосом із кваріанцями до війни, але чи роблять це між собою? Адже навіщо спілкуватись якоюсь мовою, якщо всі знання і дані і так передаються через сервери за лічені миті? Саме це робить гетів найневідомішими істотами, нехай і синтетичними. Деякі вчені, які вивчали гетів, припускають, що вони не просто володіють свідомістю, а що навіть створили якусь форму релігії, заснованої не на поклонінні божествам, а на шануванні передових технологій. І це не звучало б так страшно, якби ця релігія не була долею гетів, раси, яка змогла вигнати своїх творців, раси, що знайшла свій дім, не народившись на ньому, а захопивши його, раси, що існує завдяки іншій. Але гети – це далеко не єдині істоти, які живуть завдяки діянням інших. Є й інші, які змогли пережити долі гетів і кваріанців одночасно. Окрему подяку хотіли б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду, схарапудженому справнику з псарні, Дмитру та всім тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.